Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Схоже, колишній нардеп Сергій Пашинський намагається примазатися до екс-головкома Залужного. Про це повідомив секретар ер ен бе о Данілов. Пашинського хочуть примазати до орбіти Залужного, щоб виправдати таким чином його мародерство, назвавши це, як завжди, політичним переслідуванням. Таких прилипал до Валерія Федоровича зараз буде безліч, повідомив він. Та тільки якби не намагалися таким чином відбілити честь Пашинського чи відмазати його від кримінального покарання, нічого не вийде. Адже примазатися може кожен, та це не кожного врятує, оскільки зараз наша країна та зе ес у виборюють перемогу, то мародерство дуже голосна тема. Зазначимо, підозру від ес бе у колишній нардеп з поплічниками вже отримав за свою діяльність. Вони підозрюються у незаконному привласненні та продажі дев'яноста семи тисяч тонн конфіскованих державою нафтопродуктів, які повинні були піти на потреби армії, йдеться у повідомленні. Зауважується, що завдяки спеціалістам Держаудиторської служби України було встановлено, що внаслідок цих оборудок, які були здійснені у чотирнадцятому-сімнадцятому роках, держбюджету було завдано збитків на майже мільярд гривень. В ес бе у також нагадали, що в чотирнадцятому держава конфіскувала майже сто тисяч тонн нафтопродуктів у структур Курченка, олігарха часів президента Януковича, який утік з України до Росії. Як установило слідство, за допомогою політлобі колишнього нардепа ці нафтопродукти передали для реалізації профільному держпідприємству, щоб наповнити бюджет. На той час це держпідприємство очолювали керівники, які були підконтрольні бізнес-партнеру екс-депутата, зазначили в службі. Тому якби він не викручувався чи не підмазувався, покарання все одно його настигло, і він вже нікуди не дінеться. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за усіма посиланнями в описі.